Друзі, всім дай Боже. Настав час оранки, зібрали ми сою майже всю. Основні поля вже зібрали. Е, їдемо, тепер будемо пробувати щось орати. У нас вчора був дощик, але такий дощик не дуже. Ну, калюшки є, але так, щоб сильно впав, то він сильно не впав, скажімо так. Їдемо, будемо пробувати плуга, то що я його підремонтував, притирати, притирати лемеші. Будемо пробувати, як воно буде з польовими дошками, яких ніколи в мене не було. Як воно буде нам все працювало. Так що, друзі, не переключайтеся, зараз на полі включимося, вітер серйозний, так що трохи підсушило. І добре є. Так що, друзі, їдемо далі. Ну що, друзі, ми вже на полі. Таку маємо площу два сорок, не знаю, чи буду я її за один раз брати, чи не буду за один раз. Вітер просто капець. Думаю, що мене чути, що я говорю. Борону зняв, буду брати з бороною, щоб розбити груди, бо тут завжди є груди. Вітер зносить капюшон. Так, ну що, пробуємо протерти зараз плуга. Як воно нам тут вийде, чи не вийде. Друзі, не переключайтеся. Буде мега цікаво. Поїхали. Що ви, друзі, скажете? Пішло. <laughs> Перший прохід пішов досить, досить нічого так. Поїхали. Летіли ми, друзі. Горівчик. Отак от.
Що, друзі, йду третє коло. Ну, вроді непогано, досить глибоко. О, ну, глибоко, не знаю, скільки немає рулетки. Третє коло. По підгорки тяжко, звичайно, з того боку. Ще мокре навіть блистить, скиба летить, тут скиби нема. Там летить скиба. Так що, друзі, їдемо далі. Що, друзі, печем. Камеру треба би протерти пасувало би, але нічого. Оп, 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 оп. Скиба часом вилітає, борона ради не дає. Зараз буде підйомчик. Так, друзі, майже доїхали до кінця, але о, що робить. Трошки вернувся. Соя нагортає під колесо. Добре, що вчасно побачив і зупинився. Отако ми його. Отако. Далі має пройти, напевно. Часом отам кидає скибу. О, там о. На перший корпус її кидає. Борона не достає до першого корпусу. А місцями є так, що все летить на борону. І на бороні їде, але зато нема скиби. Так що, друзі, дивіться, колеса отакі о, протектора нема взагалі. Ні там, ні там. Треба буде щось купити. Але бачив на Ютубі і Тіктоці є люди, що говорять, що ем те зе без передка, то не трактор. Друзі, без передка, без блокіровки, без коліс. І попід такі гори я ще вору. Ну, не знаю, тут камера не передає, які тут стрімкі гори. Але вони тут дійсно стрімкі. Під них тяжко йти, не то що їхати. Отак. Тру, трошки плуг ще підмілив, але не сильно я його підмілив, все рівно борозна, дивіться, яка виходить. Я навіть не знаю. Оба. Ну, дивіться, отак. Раз. Ну, давайте тако заберемо. Ну, отак. О. Сантиметрів п'ятнадцять, напевно, є.
Так що, друзі, печемо далі. Вору на п'яті. Вору на примусовому, на гідравліці. Не на примусовому, а на гідравліці, бо я не вмію ворати на плаваючому. Не вмію виставити так плуга, щоб воно йшло на плаваючому. Але я думаю, що з такими колесами ворати на плаваючому треба хіба замілювати до десяти сантиметрів чи, чи до скількох, я, я навіть не знаю, як то правильно робити. Так що, друзі, напишіть в коментарях, як правильно виставити плуг, щоб орати на плаваючому. Кинув і поїхав і забув. Хочу дуже навчитися, але поки мені то не виходить, друзі. Та й таке то. Газуємо. Газуємо далі. Так, друзі, контент знімається. От і трактор, а ви тут. <laughs> Дай Боже. Трактора навіть не видно. О, там трактор. Десь за двісті метрів. А ми тут. Йо, пігнали далі. Бо хмариться, нема часу. Ну що, друзі, підстоп. Їхав під оту гору і там пропала тяга. Виїхав ще наверх, прогазував, вроді все нормально. Ну, обороті не набирав, потім вже почав набирати обороти, все нормально. Заїхав сюди, о, сюди доїхав, і тут він благополучно заглох. Почав перевірити, чи є, чи воздуху не хапнуло. Вже нормально. Воно затягувало вакуум, назад ту штучку затягував, значить є воздух, ну, повітря. Значить є повітря. Що сюди? Тут був листочок. <laughs> Листочок, я його відкрутив, спустив. Потім відкрутив внизу пробку. От така вся жижа. Е, бачу, що там на фільтрі вже просто капець, фільтр просто не фільтрує нічого. Е, навіть не хотіло спускатися, ледве патичком якимось то все розрухав, воно витекло. Тепер відкрутив ту штучку, колбочку. І зараз будемо знімати, дивитися, що там є. Баків помити я не можу, бо та треба повністю знімати, щоб помити. А що у нас тут? А тут у нас, друзі, еврика, дивіться. Отако, а отако. Що тут може тягнути, ні? Що б ви казали? <laughs> Тому зараз, друзі, будемо якось то... А, напевно, знімається чи не знімається? А ну. Має якось воно зніматися.
А ну подивимося, чи воно відкручується. Певно, що ні. Ну, зараз протрем його тоді, якщо він не відкручується. Ну, це просто, просто жах. Баки я перекрив. Тепер головне не забути їх відкрити. Так що, друзі, чистимо, їдемо далі. Друзі, зняв я ту штучку, вона було на шурупове. Витягнув. Мушу вам показати. От того все було всередині фільтрове. Якийсь берут. Просто з баку. Зараз ми простукаємо, фільтр металевий, то він, думаю, відчиститься. Це просто жах. Зараз ми його протрем і прем далі. Що, друзі? Щось працює, не знаю. Колби трошки капає, але вже не сильно. Не можу дотягнути більше. Колбу більше дотягнути не можу, у нас є алюмінієва. Ну, йо, пігнали. Ну що, друзі, заходить вечір. Трохи мене затримало то, що я стояв з тою соляркою. Оба, картиночка буде, друзі. Ну, в принципі, непогано. Спасає дуже та борона, бо скиба. Сидить скиба, і борона все-таки її горне, роз, розгортає, але, але нічого. Трошки виходить. Заворі, певно, давати не буду, бо так мене колега один навчив, що <laughs> ліпше культиватором то роздерти і не буде скакав трактором, бо то скачеться капець. То трохи щось зворав, думаю, що половина вже є. Не знаю, чи осилю нині все, чи хватить мені солярочки, чи не хватить. О! О, де трактор, де я. Такий самий другий кусок. Дуже похолодало, друзі, на дворі. Капюшон скидає вітер. Похолодало капець. О, там таке сонечко. Виходить за хмарки, зараз потепліє трошки. Друзі, такі штуки. Їду ще далі, можливо, ще щось знімлю вам. Трохи. Не дуже то вже час є. Але треба щось, треба щось цей. Зняти контент.
Ну що, друзі, вечірок застав мене вже. Ще отако трошки лишилося. Але, на жаль, змушені, певно, завершувати. Ще трохи пройду пару, пару колів і буду їхати додому. Через те, що не хватить мені, друзі, солярочки. Не хватить солярочки. Вечором вже більше пізніше знімати сенсу нема. Буде темно, буде нецікаво. Тому, друзі, от такі штуки. Ставте кому моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся, далі буде. Е, знімемо ще один відос, коли приїдемо то доварювати і переїдемо на ще один кусочок. Так що, друзі, не переключайтеся. Далі буде.